Весна. Всім камрадам, глядачам, відвідувачам мого каналу великий привіт. Прийшла весна. Перший весінній виход. Ну як, прибрехав трошки, не перший там. Була обкатка нового прибора, зараз з ним ходить дружина, потім я пізніше покажу, поки буде така інтрижка. Вирішили трошки походити, пошукати, покопати. Е, ліс такий собі, блін, що я можу сказати, ліс як ліс, гарний, гарний весняний ліс. По знахідках побачимо, тут ніколи нічого не було. Але, але. Е, ходимо вже трошки часу. Йдемо там на одне місце, я там видивився, подивимося. Колись там ми дуже давно з дружиною ходили, в неї там були теж цікаві знахідки. Побачимо зараз, що воно буде, якщо ми ще туди дойдемо, бо ще йти, дай Боже. Е, по сигналах пусто. Кованіна там проскакує тако час від часу, там підковка, підковка від подкаблучна попала була. п'ятнадцять копійок, е, радянщина, ну то таке, не цікаве. Щойно був сигнал. Думав, що якась біліберда чи обломок, думав, що <laughs> або гільза, або, блін, фольга якась. Ну таке якийсь він непонятний був трошки. Дивіться, що в мене попало. Ну я, як завжди, ходжу з кощеєм. Дивіться, яка ерунда. Каблучка. Каблучка та непроста, походу срібна. Ну, фокус. Білий метал, вона лопнувша. Але якраз, о, да, срібло. Через те, що лопнувша, і був поганий сигнал. Воно таке там туди-сюди квакало, але як не як срібло. І це зашибісь. Є он проба якась. Це, мабуть, радянщина або пізня імперія, щось таке. Але суть не в тому, суть в тому, що знахідка дуже приємна. Каблучка така масивна, мабуть, чоловіча, легенька, я б не сказав, що там вона щось важить багато, але все одно. Зашибісь. Перша приємна знахідка. Будемо ходити сьогодні далі. Що будемо знаходити, будемо показувати, як завжди. Всім приємного перегляду. Ставимо лайки, підтримуємо канал. Канал не запускається, а буде так далі працювати по мірі можливості. А вон моя дружина ходить з новим пилісосом. Добренько, давайте. До сигналів. Так, глядачі, вон була каблучка, а ямка закидана. Поруч обходю, сигнальчик. Ну, ви не почуєте. дев'ятнадцять двадцять, коротше.
Не почуєте, бо в наушниках. Я його ще сам не знаю, що там. Підкопав, сигнал не змінився. Піном пробив. Щось є. Будемо зараз вишкрібувати далі. Походу. О! Зараз перехватить другу руку. Гудзик, блін. Бляха, я думаю, якась імперія буде. Гудзик орлянка. Вроді би як. Коротше, рельєф є якийсь. Проглядається. Да, орлянка, трошки вона згнивша. Ну нічого, знахідка приємна. Можна ходити. Зараз ще чуть крутануся, якщо щось буде, покажу. Ну, е, на каблучці видивився, проба погано проглядається, в принципі, але видно там восьмерка, значить вісімдесят четверта, то це десь імперія повинна бути якраз того періоду і гудзичок. Пойдет, пойдет. Продовжуємо пошуки. Так, глядачі, продовжується наша прогулянка по чарівному лісі. Сигналів майже немає. Які є, то там шмурть. Такий о сигнальчик глибоченький. Слід від нього, бачите? Оба, впали наушники. І дивіться, яка байда. Хопа. Це у нас острога. Я ще по ній чуть-чуть зачепив лопатою, ну то таке. Але все одно. Може бути як середньовіччя, так і Київська Русь. Але знахідка добра. Майже накінечник. Ось так. Ось так, ось так. Продовжуємо наші пошуки. Давайте. І так, глядачі, закопав я ямку. Починаю обходювати. Буквально скільки тут ось до десь метр. Почало бити цвіт чорне, викопав ямку. Стало чисто колір. Але сигнал не в ямці, а ось в сторонці. Щось я думаю, що... О, іржа появилася. Дивіться. Ось, де вон там? Он. Я думаю, може бути така ж сама байда, як і попередня. Острога може. Буває, що вони по декілька випадають. Зараз хтось може скаже, блін, варварський метод, але, блін, під рукою більше нічого нема. На щось стерчить. Гостреньке ось. Дивіться кінчик. Що вам видно? Видно. Метал. Опа.
А ніфіга. Факір був п'ян, фокус не вдався. Це лише якась типа як голка, проколка або хвостовик від якогось ножа. Ой, пардон. Блін, така надія була, що буде знов. Ну нічого. Нічого, нічого. А може й був, була острога, тільки згнила. Бо тут, ой, тут край вже такий підгнивший. Нічого. Чорне желізо є, шукаємо. І так, глядачі, он за пеньочком там. Це розкопував ці. А як вона, бляха, попалася, блін, острога. Обходю, ну бо треба обходити такі місця. Сигнал чорний, і дивіться. Це тільки що підковернув лопатою, вивалився. О, бля, він ще й цілий. Зашибісь, оце ножичок. Бомба ракета. Клас. Ціленький. Зашибісь, зашибісь. Хотів матюкнутися, або... Але бляха стримався. Слава Богу. То цензура, там всяка фігня муйня. Клас. Клас, клас, клас. Хороший тісачок. Блін, якщо є таке, то ще щось може бути. Тут, звісно, вже виходжено так, що капець. Тут ходять. Ходили колись, зараз не знаю, чи ще ходять. Ну, знахідки є. Короче, якщо хочете знайти... <coughs> Ой, правда, треба ходити. Ось так. Так, глядачі, я вже трошки так запахався, блін. Прибор відпочиває. Дружина теж он відпочиває. Приймає сонячні ванни. А зараз на природі красоті. А я тут працюю, бо в мене сигнал. Ось, дивіться, яка. Щось железячка якась. Незрозуміла. Зараз її треба на втулку смахує. Зараз її треба якось від себе виколупати. Не знаю, що воно таке. Копати складно, блін. Через то сам процес не буду показувати, а покажу вже, як викопаю. Так, прийшлося достати свого копарського ножа. Дивіться, яка штукенція видрабалася. Думав, воно до... Ну, коротше, довгенько воно туди йшло. Втулочка. Це у нас піка. Орієнтовно козаччина може бути. Ну, може бути і до якогось другого періоду. Ну, як не як. Зброя. Втулочка маленька. Так що цю байду хтось в когось кидати мав. Пойдет. Клас, а? Є ще чорне желізо. Тут воно під квадрат так зроблено. Ну що, можна шукати. Давайте, погнали. Ми шукаємо, ви дивитесь. Ну і лайкуєте відповідно.